Тато був на, на змінах, вона, коли приходила зі школи, він уже був на роботі. Получається, коли вона зранку йшла до школи, вона теж його виходила, що не бачила, і вона, по суті, цілий тиждень майже не бачила тата, вона за ним заскучала, і таким чином, да, їй почало психосоматика світити.
Так підсвідоме спрацювало, що через тіло показало. Дивися, я тут хочу е, уточнити такий момент, щоб люди розуміли. У нас, е, коли отаке відбувається, воно відбувається у всіх, та? Там дітей, там і потім дорослих. Тобто це ж тут зрозуміло, тато дитину любить, мама дитину любить, в сім'ї все добре, та? Тобто тато просто зайнятий. От наша психіка, вона от є в контакті з близькими людьми, і вона відчула, ага, мені щось бракує уваги, та? Тобто це прийняття дитини.
Да.
От це не про те, що там їй якось не так сказали, не додали. От прийде життя.
Ні, ні, до речі, вона навіть отут ще не розуміла, аж поки я не почала розпитувати.
Так, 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 несвідоме, несвідоме, бо дитина не може, от за що я й кажу, що е, дорослий не може свої почуття якось назвати, то що говорити дитині? Вона відчула стан, можливо, самотності, можливо, десь покинутості, можливо, відчуття, що більше, так, так.
А це ж вік ще ж, підліток, знову ж не забувай.
І тут воно починає, як починає несвідоме проявлятися. Тобто якийсь відбувся контакт, де, ага, і тут зразу назовні. Тобто е, виходить, що коли ми чітко розуміємо себе і свої стани, і можемо піти в чесність до іншої людини і сказати, наприклад, до чоловіка, бо це буде працювати що з дітьми, що з дорослими, що зі всіма, так? Прийти і сказати, там, мені бракує уваги, допустимо. Все, ми пішли в чесність. Тоді з нами по тілі нічого не відбудеться. А коли ми десь себе так чуємо, там, якоюсь там недолюбленою трохи, все рівно, чи чоловіком, чи мамою немає значення, ну факт залишається фактом, так?
Угу.
Що несвідоме починає робити? Воно починає нам створювати якісь події, щоб оце проявилося. Тому, коли ми несвідоме не виводимо в свідоме, воно стає долею. Потім кажуть, ой, щось в мене доля погана. Ні, це не доля погана. Це несвідоме вами крутить. Тому ця чесність ключова з собою і з іншими людьми.
Да.
І таким чином ми не йдемо через симптом в тілі. Бо тіло не потрібно хворіти, просто не потрібно створювати якісь, бо це ж люди навіть, знаєш, на зло, е, або на зло, або на те, щоб там заслужити увагу, що це помітили, та руки-ноги ламають, не то, що, ну, от скажуть, о, ну впав, поламав ногу.
Да, да, да.
Так, так спрацювало так, щоб та людина впала, бо вона тоді через те отримує там якусь певну увагу, яку не